Привіт, мої любі підписнички! З вами канал Дубровський Хвіст. <clears throat> Ви мене часто запитуєте, такої говорю, ніхто мене не запитує. Але одне питання нещодавно таке прозвучало цікаво, я вирішив присвятити йому окреме відео. Отже, питання звучить так. Цікаво почути про речі, які пригодяться і в поході, і під час мобілізації. Тобто я здогадуюсь, що це для тих людей, які мають якийсь багаж, я не знаю, туристичного спорядження і вже збираються на мобілізацію, я так розумію. Ну, рано чи пізно, да, доведеться багатьом ще перейти це. Отже, я не підготувався так, просто зараз з наряду <laughs> повернувся і в мене є полежати є час порозмовляти. Отже, перше, що на думку мені спадає, це ліхтарик. Буває таке, що вас можуть, ну, я не знаю, в яку учебку попаде людина, це ліхтарик. Бо різні є навчальні центри, куди попадають мобілізовані, і там все по-різному. Ну, там, де я був, там, в принципі, було luxury, майже, <laughs> можна сказати так. Але мені, в принципі, можна було обійтись. Скажу так, одразу, по мінімуму видають усе. Правда, це я призивався в 22-му році, як зараз ситуація, ну, здається, все видають. Я надіюсь, що проблем з цим поки що немає. Отже, видають по мінімуму, але, ну, щоб було більш комфортно, якщо у вас є класний спальник і вам його не жалко <laughs> там замазурити, не знаю, або порвати ще щось, ну, якийсь спальник, який нормальний, але вам його не жалко, то можна взяти з собою. Але це не обов'язково, все одно все видають. Але видають таке, такого типу, це військові, вони всередині з флісу, коротше, або буває, якщо літні видають, то такий тоненький синтепончик. От, це якщо ви попадаєте в учебку в Україні. Якщо повезе поїхати за кордон, то взагалі там таке видають, що я трошки заздрю тим, хто був у Британії. Ну, це таке лірика. Отже, можна взяти спальник, можна не брати. Тобто це не обов'язково. Ліхтарик обов'язково, ну, бажано, щоб був у всіх, тому що буває, що світломаскування, туди-сюди, коротше, ліхтарик потрібен. І бажано, щоб було у нього червоне світло. Наприклад, у мене оцей декатлонівський вже пережив кілька виходів. Ось у нього перше світло червоне, і воно дуже знадобляється. Ну, це я як приклад. Просто він був легенький, такий маленький, мені подобається. Досі живий. Це декатлонівський ліхтарик.
Наступне, є такі надувні подушечки, але я брав, і мені особисто вона вже потім, ну, заважала навіть. Не знаю. Бачите, що <laughs> беру бушлат, скручу і на ньому сплю замість подушки. Ну, надувну подушечку можна взяти. Кому як це, хто як полюбляє комфорт. Особливо, хто звик там на м'якому дивані, потім буде спати, всі будуть спати на чомусь жорсткому. Переважно у всіх учебках, якщо це будете ночувати в палатках великих, дуже тісних і переважно, ну, на дошках. Але бувають різні умови. Бувають, що залізні кроваті такі двохповерхові. Але зосередимось, ми зараз роздивляємося те, що іменно з туристичного спорядження, то, що можна знадобитися і по мобілізації. Ще у нас що з туристичного спорядження? Ну, ложки, якщо є кружка складна, теж буде більш удобно, ніж ту, що можуть видати. Але буває, що і не видають кружки, все своє тут. Ну і ще не те, що це туристичне прям спорядження, це якусь мотузку можна взяти. Бо, ну, бувають такі чисто побутові ситуації, коли там теж, якщо вдалося там перепрати свої забруднені речі, то треба їх на щось вішати, не завжди це хватає на тому місці, де ви знаходитесь. Краще, щоб мотузочка була метрів 10-15. Ну, це я так про всяк випадок кажу. Але можна і викрутитися і без неї, але краще, щоб вона була. І я знаю, що багато туристів, ну, мало хто з туристів, насправді, я так думаю, беруть з собою якийсь мультитул, але дехто все ж таки бере і не бачить, як це якийсь похід без мультитулу, це важко. От мультитул — це теж must have. З собою він, як і в туризмі, він знадобиться і там. Просто для побутових ситуацій якісь вирішити, щоб не набирати з собою інструментів. Хоча інструментів потім <laughs> згодом знадобляться багато. Ще з туристично, ну, насправді те, що я потім собі взяв, це можна обійтися звичайним рушником для бані, а можна взяти мікрофібру. От я взяв собі мікрофібру і дуже довольний, бо вона швидко сохне. Саме за того я її взяв. Ще, що в мене з того напрямку. Ну, зубна щітка можна обійтися і звичайно, можна спеціально туристична, які, знаєте, ховаються, там, складаються такі компактні. Компактні речі теж буде. Бо потім після навчання по-любому дуже часто буде переїжджати, і чим компактніші речі, я не кажу про вагу, вага там не важлива, бо вас будуть перевозити не на своїх плечах, але інколи треба буде пройтися зі своїми речами дуже часто. І Чим компактніші ваші речі, тим вам краще. То так вам вистачить, наприклад, тільки рюкзачка та баула, які видадуть. А якщо буде багато речей об'ємних, то <laughs> вам ще й купа сумок з собою тягти. Це завжди напрягає, як і логістика від цього розтягується. Ну і, звісно, аптечка. Ту аптечку, яку вам потім видадуть, це тактична аптечка. А у вас має ще бути своя аптечка, як в поході, ті ліки, які ми, наприклад, що у вас, якщо щось по здоров'ю, якісь постійно ліки мають бути. Так, там є медрота, всі діла, але краще мати своє, щоб було під рукою, це маленьку аптечку, будь-який підсумок, зробіть там сумочку якусь удобну, краще, щоб вона не боялася, що її пожмакають. О, аптечку набирайте ліки, звичайні, ті, що у вас в хаті, ну, там, парацетамол, там, від голови, від шлунку, ну, болю в шлунку, від ну, спазмалгетики якісь, я не знаю, ну, від поранень, від опіків. Це все так маленьке, компактне збираєте, там, ну, що може якісь випадки бути, бо так, медик вам допоможе, але краще, що коли щоб одразу було під рукою. Тобто, якщо ми кажемо про спорядження, має бути якийсь підсумок для аптечки, ну і з самими ліками всередині, звичайно ж. Рюкзак. Ну, от, наприклад, ну, кому удобно, звісно, що може бути, вам зазвичай видадуть рюкзак цей бойовий, видадуть баул, але на початку може бути якийсь недовгий час, що, ну, з чим ви будете їхати, <laughs> рюкзак вам знадобиться. Але краще брати той, що не жалко. Ну і звісно, як я міг забути про ніж. Ніж теж, звичайно, потрібен, ну, кожен день. Навіть якщо ви візьмете мультитул, не завжди там ніж, ну, потрібен переважно порізати ковбаску, може хліба там щось намазати. А буває інколи щось перерізати. Тому ніж і до нього якась маленька точилочка, бо в тих умовах не дуже там поточиш, дуже часто цього не звичайно речі, а її не вистачає, бо в магазин не побігаєш кожен день. Так що ніж має бути, але який? Я, наприклад, <laughs> спочатку взяв з собою кілька своїх ножів, навіть опінельку. Опінелька не канає, бо може бути часто багнються, тому що десь загубиться. Має бути якийсь складний ніж, не дуже великий, але й не маленький. Так, ще далі. Термобілизна. Вам її видадуть, але вона така специфічна. Якщо у вас вже є гарна термобілизна, то треба її брати. Ну, я вважаю, що лишнім не буде, зайвим точно не буде.
Ще такий є елемент спорядження — це карабіни. Карабіни 3-4 штучки теж буде не зайві. На них можна всяке чіплять, навіть ті рукавиці. Ну, термокружка або термос невеличкий, ну, для того, щоб на навчаннях, якщо буде погана погода, ви з собою могли набрати гарячої води, тобто кава або чай. І там буде, дуже допомагає, але саме на навчаннях. Так вже далі там не завжди воно і потрібно, але не завадить. Шкарпетки вам трекінгові видадуть, скоріш за все. Якщо у вас є свої гарні, якісні, теж беріть. І супер, якщо ще буде вологостійкі трекінгові носки. Хоча б декшеловські. Це не реклама, це тому що це найдешевше, що є із таких. Але якщо є можливість або вже є у вас більш якісніші, дорожчі, то теж беріть хоча б одну пару. І компресійні, бажано вологостійкі мішки для речей. Два. Один я, от, наприклад, використовую для всіх речей, що видають, а інший для шкарпеток, там, трусів і таке інше, всякі дрібноти. Ну, на цьому, здається, все. Якщо щось забув, пишіть в коментарях ще, може ще одне доповнення зніму. Ну, а так, все, пока.